двадцятого вересня видана постанова Центральної виборчої комісії, яка каже, що Центральна виборча комісія має зараз упорядкувати виборчі дільниці. Це теж був такий, знаєте, сигнал того, що віддається і в західних медіях, про що ви говорите. Тому що якась, напевно, така підпільна робота може і ведеться. Ну, наприклад, підготовка.
А що таке упорядкувати виборчі дільниці? Це що мається на увазі?
Змінити їх, тому що, дивіться, виборчі дільниці станом на сьогодні сформовані за останніми виборами, які відбулися у дві тисячі двадцятому році місцеві. І тепер е, потрібно взагалі дивитися по існуючій території, е, які виборчі дільниці є. Зрештою, деякі точки, де колись відбувалося голосування, є зруйновані війною, ну, місця, де були виборчі дільниці. Тобто виборча, Центральна виборча комісія має зробити зараз аналіз згідно діючого стану речей. Так я розумію цю постанову, яка е, вийшла двадцятого вересня, і Центральна виборча комісія почала над нею роботу.
Ага. А
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.